Привіт усім, я Марсель, переді мною нова топова модель C11 Extended Range 24. Ні, це ехолот без стійки, радар Aurora. Це 165 800 Soundplat з електродверима багажника. Щойно я сів у авто і оглянув сидіння. Колір сидінь та екстер'єру змінено й покращено. Зовнішній колір тепер сосново-синьо-сірий. Всередині можна побачити салон абрикосового кольору, трохи світліший, ніж раніше, трохи світліший. Задні ряди теж з екраном керування, підсвітка, як і раніше. Схоже на металеву панель. Всередині відчуття атмосферного освітлення. Немає світлової смуги, як у C10. В основному зроблені оновлення та покращення, але ця атмосферна підсвітка, мудрець зрозуміє. Колір інтер'єру чорний з коричневим, чорна дверна панель, зверху м'який матеріал. Тут теж м'яко. Я оглянув сидіння. Порівняно з C10 воно не таке м'яке, але змінили текстуру. М'якше, ніж у старому C11. Передні сидіння з масажем у всій лінійці. Потрібен обертовий пакет. Задні сидіння лише з підігрівом. Підлога теж з екраном. Я оглянув підвіску та колеса, шини Hankook, 20-дюймові диски. Колір сірий металік. Підвіска без змін. Багажник з декором. Дюг. Тепер погляньмо на передню частину. Цей красень проходить PDI перевірку. Екран став плаваючим. Використали систему від C10, додали чіп ІСНД V95. Додатковий екран без змін. Приладова панель теж майже без змін. Покажу вам передню частину авто. Колір між льодяним синім і галактичним сріблом. Ще покажу екран пасажира. Особисто я бачу покращення. Можна помітити, що дуже гладкий, зображення дуже чітке. Раніше була зернистість. Тепер роздільна здатність покращена. Це плаваючий екран. Є відчуття багатошаровості. Тут, крім атмосферного освітлення. Якщо сказати, що це C10, то відчуття нормальне. Цей колір також дуже гарний, виглядає дуже солідно та стильно. Простір для пасажирів дуже хороший. Давайте подивимось на цю систему. Екран C10 з чіпом 8295. Працює плавно.
Всі функції C10 тут присутні. Подивімось на освітлення салону. Ні, це версія з підсвіткою, не як у C10, де біле світло. Тут використовується м'яке світло. Кожен має свої переваги. C10 24 має величезний панорамний дах. Покажу вам C10 24. Немає опції люка, стеля оббита тканиною. Про сидіння вже згадував, м'якші за попередню модель. Нова не така м'яка, як C10, один для сім'ї, інший спортивний. Перевірю, чи є функція масажу. Масаж є додатково. Добре, виберемо це. Сила масажу дуже хороша. Це основні моменти. Ця версія має бездротову зарядку. Тут невеликий відсік для зберігання, але посередині не пусто. Дивлюсь на центральну консоль. Не знаю, що додали знизу. Раніше не піднімалось. Порт зарядки розміщений тут, біля прикурювача на 12V. Є USB-порти та інше. Є 60 ватний порт Type-C. Ззаду теж. Так, ззаду теж є порт. Це огляд цього автомобіля. Підписуйтесь, якщо сподобалось, пишіть коментарі внизу. Бувайте!